В одному лісі на високому дереві у дуплі жила білочка, а внизу під деревом ріс густий пригустий кущ, у якому зайчик збудував собі хатку. Білочка зранку вставала, чепурилася, починала готувати сніданок, вона чистила горішки, лущила насіння, а шкаралупи і порожні шишки кидала вниз просто на зайчикову хатку. Зайчикові це не подобалося, він навіть сердився і не раз зауважив білочці, що так робити не годиться. Але та лише сміялася у відповідь і казала: «Нічого страшного, позамітаєш». А що залишалося робити зайчикові? Брати березового віника і чепурити своє обійстя. Інколи вухань думав перебратися кудись в інше місце, але ніяк не міг залишити свою оселю, такою вона була рідною. Та й до поля з капустою звідси рукою подати. Так і жили, білочка смітила, зайчик прибирав. Розмовляли вони рідко, хіба що віталися вранці та ввечері. Якось вночі зайчикові не спалося. Він вийшов на подвір'я, сів на лавочку і задивився на небо. Воно покрилося хмарами і непривітно насупилося. І тут зайчик почув, як шелеснула гілка. Дивно, подумалося йому, вітру начебто немає. Шелестіння повторилося. Зайчик пильніше приглянувся і побачив, як уверх по стовбуру все ближче і ближче до білочки хатки підкрадається куниця. Зайчик злякався і завмер. Але що буде з білочкою, подумав він. Треба її рятувати. Він схопив березового віника, яким щоранку підмітав своє подвір'я, і шпурнув його в куницю. Віник не досягнув хижачку, проте з гучним тріском ударився об стовбур. «Білочка, білочка, тікай!» – закричав зайчик. «Куниця близько!» Шум розбудив білочку, і вона виглянула у віконечко. Куниця була вже зовсім близько, вона вишкірила хижі зуби і прошипіла: «Не втечеш, ні, не втечеш». Куниця вже ломилася у двері. Ось вони і затріщали, і розчинилися. Куниця увірвалася всередину, білочка тим часом стрімко вистрибнула із вікна. «Сюди, сюди!» – загукав зайчик.
Білочка блискавично пригнула на гілку, потім на другу, ближче до землі. Куниця, не знайшовши білочки в хаті, і собі вистрибнула на двір і кинулася тікати. Одним стрибком білочка опустилася на землю, і вони разом із зайчиком зачинилися в його хатці. Нарешті настав ранок, і зайчик і білочка, отямившись, вийшли на ганок. Дякую тобі, зайчику, ти справжній друг, мовила білочка. Пробач мені, будь ласка, що я вела себе нечемно і викидала сміття на твоє подвір'я. Ну що ти, білочка, я на тебе зовсім не сержуся, відповів зайчик. Відтоді вони стали друзями і щодня ходили одне до одного в гості. Зайчик частував білочку солодкою морковкою і хрусткою капустою, а вона його горіховими тістечками і малиновим чаєм.